Життя святих мучеників Галактіона і Єпистими. У Сирії, в місті Ємесі, жив багатий і славний за походженням муж на ім'я Клитофон. Жінка його звалася Левкинія. Вони не мали дітей і жертви божкам, на жаль, не давали жодних результатів. Одного разу до них до будинку прийшов бідний старець-прохач. Дякуючи за милостиню, він запитав Левкинію про причину її журби. Коли він про все це дізнався, то розповів їй, що єдине джерело втіхи – це Христос. Старець був священником на ім'я Онуфрій. Він, переодягнений дідом, ходив по хатах, щоб утішати і укріпляти у вірі, а інших навертати. Онуфрій охрестив Левкинію, а Бог невдовзі поблагословив її сином. Тоді навернувся до святої віри і її чоловік Клитофон. Він прийняв хрещення з рук Онуфрія, а також охрестив свого сина, якого звали Галактіон. Коли Галактіону виповнилось двадцять чотири роки, то за волею батьків він заручився з прекрасною, багатою дівицею Єпистимою. Усім серцем відданий Богу, він своїй дружині розповів про його доброту і милосердя, і вона запалала спрагою до хрещення. Це були часи страшного переслідування християн за імператора Деція. Тому Галактіон сам охрестив Єпистиму в ріці Кифос. Після цього вони обоє вирішили посвятити своє дівицтво Господу і піти в пустелю, де вже тоді були монастирі. Взяли з собою одного із слуг батька Єпистими, який називався Євтоломій. Його також хрестив Галактіон. І потай пішли у пустелю Пупілон. Тут Галактіон і Євтоломій залишилися в чоловічому монастирі, а Єпистима прийняла самітницьку рясу в невеличкому жіночому монастирі. Але рука гонителя християн і тут досягла слуг Божих. Відділ війська напав на чоловічий монастир, багато монахів утекло, деяких вбито, але Галактіона повели на суд до старости того краю. Про це довідалася свята Єпистима і сама пішла за Галактіоном, сміливо стала з ним на суді. Вони терпіли, їх били, палили вогнем, тріски забивали під нігті, відтяли кінцівки рук і ніг, відрізали язики, а під кінець стяли мечем. Та й мучителям було цього замало, і вони порубали їхні бездиханні тіла. Мощі святих мучеників зібрав вірний Євтоломій, чесно їх поховав і, як самовидець, описав життя святих. Смерть, яку прийняли мученики, якраз і була п'ятого листопада двісті п'ятдесятого року. З Богом!